Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу про два актуальних способи заробітку, на яких ви зможете досить непогано заробити. Для того, щоб почати заробляти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку першу статтю. Як бачимо, сервіс TraderWagon розіграє дві тисячі доларів виводних серед моїх підписників, де двісті людей з мого каналу отримають плюс п'ять доларів на свій рахунок Binance, і ще плюс, і ще сто людей отримають плюс десять доларів виво-, плюс десять доларів виводних. Для того, щоб забрати дані кошти, вам необхідно зареєструватись по моєму посиланню. Пишемо свою пошту, продумаємо пароль, ставимо галочку і нажимаємо на кнопку «Создать аккаунт». Після чого вводимо код, який прийшов на вашу пошту, гортаємо донизу і нажимаємо на кнопку «Прийняти і продовжить». Знову гортаємо вниз і жмемо «Прийняти і продовжить». Далі ми прив'язуємо свій аккаунт Binance. Ось нажимаємо на кнопку «Ссылка», вводимо свою пошту, пароль, нажимаємо на кнопку «Продовжить», вводимо код, який прийшов на ваш мобільний телефон або ж на пошту. І бачимо, що ми успішно прив'язали аккаунт Binance. Е, Сервіс TraderWagon тільки зможе переглядати угоди. Е, Він не зможе керувати вашим рахунком Binance, тобто немає тут про що турбуватися, тим паче, що ця компанія є офіційним партнером Binance. Отже, після того, як ми прив'язали свій рахунок Binance, ми нажимаємо на кнопку «Список портфелів». І тут ми вибираємо будь-якого трейдера, якого ми хочемо скопіювати. Нажимаємо на кнопку «Копірувати». Тут в стоїмость ордера пишемо десять. І е, сума копірування також десять. Е, хочу зауважити, що на вашому рахунку в Binance, який ви прив'язували, також має бути хоча б одинадцять ю ес ді ти на основному балансі. Е, так, е, в розділ Stop-Loss нічого не пишемо. Тут ставимо кредитне плече один ікс, ставимо галочку і нажимаємо на кнопку «Отправить». Бачимо, що ми успішно скопіювали цей портфель. І як тільки наш трейдер зробить хоча б будь-яку угоду, то відповідно ми за це отримаємо додатково плюс п'ять доларів. Е, так, після того ми е, заходимо в свій профіль, копіюємо свій U I D, ось тут, де я показав стрілочкою, і переходимо за цим посиланням. Тут ми пишемо свою пошту, по якій ви зареєструвались, е, свій U I D, який ми щойно скопіювали. Обов'язково підписуємось на цей телеграм-канал і пишемо свій нікнейм в телеграмі через собачку. І нажимаємо на кнопку «Отправить». Е, ага, також нам ще необхідно тут нажати на кнопку «Я згоден» і лише тоді вже нажати на кнопку «Отправить». Бачимо, що вони розіграють дві тисячі доларів.
де двісті людей отримають плюс п'ять доларів, і ще сто людей отримають плюс десять доларів, якщо зроблять оборот більше п'яти тисяч доларів. А для того, щоб отримати плюс п'ять доларів, достатньо відкрити будь-яку угоду. Так, після того, як ми вже скопіювали цю угоду, наш там трейдер поторгував, ми нажимаємо на кнопку «Скопіровані портфелі», і тут буде кнопка «Больше не копировать». Як тільки ви нажмете на цю кнопку, відповідно кошти, які були списані з вашого рахунку Binance, автоматично назад повернуться на цей рахунок. Е, е, буде видно, коли трейдер відкрив угоду, коли буде отут, де пише нереалізований пі ен ел або реалізований пі ен ел, будуть якісь дані. Або ж плюс, або ж мінус. Ми все рівно нічого не втратимо, але ви заробите гарантовано плюс п'ять доларів, якщо війдете в число перших двохсот людей, що відповідно зареєструються по моїй силці і зроблять будь-яку угоду. І якщо ви зробите ще оборот більше п'яти тисяч доларів, то відповідно ще гарантовано отримаєте плюс десять доларів. Якщо ми перейдемо зараз в реферальну програму, особисто я перейду, і бачимо, що за весь час я запросив сто сімдесят людей, але цю акцію я постив приблизно тиждень тому, навіть менше, можливо п'ять днів. І відповідно, якщо ми візьмемо за сім днів, то бачимо, що всього-навсього тридцять п'ять людей почали торгувати. Відповідно, ще є сто шістдесят п'ять місць на плюс п'ять доларів. Тобто реєструєтесь, відкриваєте будь-яку угоду і гарантовано отримаєте плюс п'ять доларів, які прийдуть на ваш баланс через чотирнадцять днів від моменту закінчення цієї акції. А ця акція закінчується двадцять першого квітня. Тобто через чотирнадцять днів після двадцять першого квітня отримаєте плюс п'ять доларів на свій рахунок Binance. І ще отримаєте плюс десять доларів, якщо зробите оборот тут більше п'яти тисяч доларів. Тому якщо ви маєте декілька аккаунтів Binance, можете зареєструватись за моїм посиланням, прив'язати їх успішно. І на кожен із цих аккаунтів ви гарантовано, гарантовано отримаєте плюс п'ять доларів виводних, якщо відкриєте будь-яку угоду, і ще отримаєте плюс десять доларів, якщо зробите оборот більше п'яти тисяч доларів. Відповідно, ще є сто шістдесят п'ять місць на даний момент. Тепер поговоримо про другу акцію. Тут від, від платформи Damex ми отримаємо безкоштовно п'ять євро за кожного запрошеного друга. Просто переходимо за посиланням, скачуємо їх в додаток, після чого заходимо в додаток, нажимаємо на кнопку Sign Up with Email, пишемо свою пошту, придумуємо псевдонім, пишемо пароль, ще раз пишемо пароль. І тут обов'язково в розділі Реферал коди вводите мій код. Ось тут в статті я його залишив. Після чого нажимаємо на кнопку Continue.
Вводимо код, який прийшов на нашу пошту. Нажимаємо на кнопку Next. І тут ми пишемо свої, по- по-англійськи своє ім'я, прізвище, дату народження, обов'язково ставимо Італію, Лаціо, Лаціо або ж будь-яке інше місце, місто в Італії. Пишемо поштовий код і адресу. Адресу змініть на будь-яку реальну. Ось тут я залишив карту, можете вибрати будь-яку адресу. Після чого нажимаємо на кнопку Continue і проходимо верифікацію. Нажимаємо на кнопку Продовжить, пишемо свій номер телефону український, вводимо код, який прийшов на наш мобільний телефон. І далі проходимо верифікацію. Верифікацію рекомендую проходити через паспорт, через, тобто через закордонний е, паспорт. Але також можна пройти і через будь-які інші документи. Тут можете на ці запитання відповісти будь-як, але можете відповісти так само, як і я. Ось тут я понажимав галочки, нажав студент. Ось так я відповів. Далі нажимаємо No, No і нажимаємо на кнопку Продовжить. І бачимо, що наша верифікація успішно на перевірці. І бачимо, що нас успішно верифікували. Тепер ми нажимаємо на кнопку Старт. Е, так, придумаємо пін-код із п'яти цифр і нажимаємо на кнопку Create. Бачимо, що ми успішно вже авторизувалися в додатку Damex. Нас успішно верифіковано. Тепер ми нажимаємо на кнопку Профіль, нажимаємо на кнопку Refer a Friend і копіюємо оцей код або і запрошуємо по ньому друзів. І за кожного друга, який пройде верифікацію, то ви за нього отримаєте плюс п'ять євро виводних в токенах Damex. Цей токен буде торгуватися двадцять четвертого квітня на біржі BitMart. І, відповідно, я думаю, що ця реферальна програма буде діяти до кінця двадцять третього квітня. Тобто у нас є ще дуже багато часу для того, щоб запросити чим більше людей по своїй реферальній ссылці і, відповідно, заробити чим більше цих токенів, які ми зможемо продати двадцять четвертого квітня. Можна буде або ж в самому додатку їх обміняти на ю ес ді ти і вивести, або ж вивести безпосередньо токени Damex на біржу BitMart, або ж на інші біржі, де відповідно буде цей токен, і їх успішно продати. Бачимо, що на даний момент я вже заробив шістсот двадцять три євро, але хочу зауважити, що ця сума е, без іксів на лістингу. Тобто цей токен може дати і два, і три ікса, відповідно ця сума ще може збільшитись у два і три рази як мінімум. Тому рекомендую вам сконцентрувати вашу увагу на цих двох схемах і забрати плюс п'ять, плюс п'ятнадцять доларів від сервісу TraderWagon тільки для моїх підписників. І ще гарантовано отримати плюс п'ять євро за кожного запрошеного друга. Також невдовзі буде ще багато інших нових способів заробітку, тому обов'язково підпишіться на мій YouTube канал Реферала та телеграм канал з нуля до мільйона.